Якось бабі дід сказав: я голодній, як удав, хочу їсти, хочу пити, щось бадяж, бо буду бити. Підірвалась, уїбнулась, через час несе дідулі хавчик прямо у каструлі, облизався дідуган, лисий чахлий уїбан, відкриває казанок, в казанкові колобок. Що це, бабо, за хуйня? Я не поняв ніхуя. Баба каже, це дідок, дуже вкусний колобок, хавай, падло, не пизди, і скоріше спать іди. Тільки дід хотів вкусить, чує, матом хтось піздить: хулі ти розкрив їбало, чмо поморщене хуйло. Дід усрався з переляку, вмить закрив свою ротяку, колобок бігом стрибнув і у ліс десь піздонув. Котить лісом круглий хер, тут виходить дикий звір. Ой, пробачте, я збрехав, зайчик йобать прискакав, каже, падло, ти чмо, кругле печене дерьмо. Зараз я тебе заточу, потім сяду і подрочу. Колобок на шах здурів, каже, що ти ахуїв, косоокий уєбан, тупорилий, блядь, баран. Заєць зразу замовчав, яйця в жменю та й помчав, покотився будь-які, погубивши кізяки, і попиздив наш кругляк, центр лісу на п'ятак, де тусується тварняк, і нема ніде людини, коти чує, щось репить, лізе, кашляє, пердить, глянув бішений.